Доброго дня, мої любі малята! Дітки, давайте разом зі мною та з батьками вивчимо віршик, який називається «Сонечко». Слухайте уважно та повторюйте за мною. Ясне сонечко в кімнату. Дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята плескають в долонечки. Давайте ще раз повторимо. Ясне сонечко в кімнату. Дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята. Плескають в долонечки. Молодці, малята! А я буду чекати на ваші віршики. До побачення! Дякую за увагу!